Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
Твої думки, твої міркування і відчуття щодо того, в який момент зараз історії ми знаходимося, не побоюся цього слова, тому що ми бачимо справді каток, пресинг, який несеться з боку Вашингтона і Білого дому в бік України, в бік українського політичного керівництва. І в такий спосіб, очевидно, Дональд Трамп прагне досягнути якихось своїх цілей і завдань у цьому, нехай буде це слово вжито, діалозі між Україною і США. І які цілі переслідує Трамп, і чи в цьому випадку ми можемо досягнути якогось конструктиву зараз уже в процесі діалогу з його спеціальним представником?
Так, дійсно, ми в досить такій важкій ситуації знаходимося, тому що, ну, будьмо відверті, ми до сих пір не бачили такого стилю дипломатії. Ми з ним, якщо це можна назвати дипломатією, ми не стикалися з тим, так, але це та нова реальність, яку Трамп приносить, стара нова реальність. Я буквально вчора ввечері переглядав там свої нотатки там з 18-19 року і в принципі побачив те, що все те, що тоді піднімав Трамп, так, трошки спокійнішою мовою, але от якщо закрити пальцем рік, то таке враження, що це все стосується 22-го, перепрошую, це все стосується теперішнього 25-го року. Але загалом, якщо подивитися, то очевидно є кілька ліній. Так, з одного боку, є велике питання для Трампа, чим скоріше посадити Росію і Україну за стіл переговорів, так, тому відбуваються ці всі раунди різних говорінь з тим, щоб просто ідентифікувати, яка може бути от точка консенсусу, де її можна знайти. І це є раз історія, так, і очевидно, що в контексті цієї історії, ну, питання НАТО вже там самі Сполучені Штати зняли, так, на період фактично перебування Трампа при адміністрації. Ось, тобто це питання не буде обговорюватися, так, там потенційне запрошення. Це не означає, що його взагалі десь колись не буде, так, але принаймні на час там адміністрації Трампа поки що питання буде заблоковано. Інше питання, яке є, це, звичайно, військова допомога, і тут так, і тут ми бачимо таке намагання Трампа дуже швидко зіграти, так, і ось оцей план залучення земельних цінних корисних копалин, так, про які, ну, нагадаємо, це була в тому числі ініціатива України, так, і багато ми бачимо, що і Україна штовхала до цього. Єдине, що це точно не були ось оці, скажімо так, умови, які були запропоновані американською адміністрацією, так, ad hoc, якийсь там папірчик з ідеєю там 50% використання цих ресурсів і першості Сполучених Штатів, так, в праві вирішувати, що з цим всім буде.
яке було запрезентовано в Мюнхені. Так, і інша точка цієї всієї історії, очевидно, що ми також стикнулися з тими останніми твітами, які пов'язані з ідеєю виборів, та, тобто це саме питання ніби проведення виборів, воно мусолиться. Очевидно, що тут це є та риторика, яку ми в тому числі чуємо від Путіна, так, тобто він неодноразово наголошував про те, що він не вважає і не хоче мати справу безпосередньо з президентом Зеленським. І тоді вже почалися всілякі пояснення там легітимності, нелегітимності, що дуже дивно чути взагалі про якусь там легітимність від російського диктатора і агресора. Але інша є точка того, що очевидно, що це питання також піднялося і Трампом. І чому воно піднялося? Бо це є така зручна точка тиску, ось, і зручна точка тиску безпосередньо на Зеленського. Так, тобто всі, напевно, що адекватні люди дуже добре розуміють, і політики розуміють, і ми це бачимо, власне, по раунду дуже багатьох коментарів, там, починаючи від Джастіна Трюдо, який от вчора виступив заявою, Стремер, британський прем'єр, також виступив заявою і нагадав про те, що от Великобританія ж теж була в Другій світовій війні, і війна велася на її території, і ніхто виборів не проводив, а вже вибори провелися після завершення цієї війни, так? Але це, на мій погляд, є ось такою зручною точкою, щоб давити на Зеленського з двох причин. Тобто, з одного боку, це проста образа, яка дуже довго тягнеться, тобто, згадаємо з попередньої каденції, коли вперше зустрічалися президент Зеленський і Трамп, і пам'ятаємо, які тоді тривали так ці всі дебати, звинувачення Зеленського в підігруванні Байденів, прикритті Байдена. Тобто це дуже довга ця історія, яка тягнеться. Очевидно, що Трамп дуже образлива людина, так, яка гарно пам'ятає те, що сталося колись. Але з іншого боку, це є також ось оця образа на те, що от українці не прогнулися в цій історії з контрактом, так, який Сполучені Штати швиденько забігли, спробували так наскоком протиснути, ось, який був абсолютно невигідний Україні. І от ми сказали дуже чіткі дні, от, і от президент Трамп образився. Так, чи це практично щось буде означати? Ось, очевидно, що ніби романтичних відносин між двома президентами немає, і не має їх бути, так, але ну, от оцей такий шквал нам просто треба буде тут перетерпіти, так, і все-таки шукати якісь точки конструктиву.
Ну, Дмитро, очевидно, що часи там обіймів, поплескувань по плечах одне одного між Зеленським там і американським президентом, хто б ним не був, вони минули. Так, ми зараз перебуваємо в значно такій жорсткішій фазі прагматичних стосунків Трамп щось вимагає від України, вимагає розрахуватися за вже надану допомогу і послуги. Це від нього теж лунає. От питання в тому, як цей діалог зараз з боку України вибудовувати, чи йти шляхом, ну, скажімо так, взаємних претензій, критики. Ну, знову ж таки, ми побачили гостру реакцію з боку Білого дому вчора. Її озвучив Джей Ді Венс, віце-президент США, на слова президента Зеленського. До речі, доволі такі м'які, акуратні. Зеленський вчора на прес-конференції сказав, що я поважаю Дональда Трампа, ми його поважаємо як лідера американського народу, але при всій повазі президент США дезінформований, перебуває у бульбашці дезінформації. Тому от він, коли оперує там різними даними і цифрами і стосовно коштів, які Україні надані, і стосовно відсотків підтримки українського президента, він не має рації. Ми його проінформуємо, сказав Зеленський, ми надамо йому абсолютно адекватні підтверджені дані. На що Джей Ді Венс заявив, що в такому тоні неприпустимо спілкуватися з американським президентом, і за це можуть бути важкі наслідки для України, для президента Зеленського. Ну, фактично, на розмову таку в тоні ультиматумів і погроз перейшов заступник Трампа, так, на посаді президента, віце-президент США. Ну, от як сьогодні будувати діалог з тим же Кітом Келлогом? І чи Кіт Келлог взагалі що ще у команді Трампа важить і вирішує? Це теж цікаве питання.
Ми розуміємо, що так, що ці, скажімо так, ця напружена розмова і жорсткість, вона буде. Так, я думаю, що ми абсолютно правильну позицію займаємо, тобто на всі емоції відповідати конструктивом, вже як це сприймають конструктив наші колеги в Сполучених Штатів, це вже інше питання. З іншого боку, не забуваємо те, що ось оця команда і сам стиль міжнародної політики, ось такий, який демонструє Трамп, ось такого носорога, так, в приміщенні з фарфором, так, який готовий все підкидати і змінювати. Ну, це його стиль, от, дуже емоційний, в тому числі навіть образливий. Так, сьогодні він буде лаятися, а завтра абсолютно він дасть сигнал всій команді про те, що от ні, потрібно проводити далі обійми. Тому тут просто невідомо. Так, ми не маємо ось за цими словами, які зараз демонструє там Трамп і його команда, вибудовувати якісь довгі лінії, тому що в них дуже все швидко змінюється, так, від любові до ненависті. Ось, а якщо дивитися ніби на цю історію конструктивно, то так, це якраз місія Келлога зараз отримати, по суті, відповідь на питання, на що готова Україна, так, сідаючи за стіл переговорів. Тому Келлога ми знаємо як достатньо конструктивного гравця, генерала з дуже великим досвідом. Це те, про кого говорили, так, кому раділи ми, давайте згадаємо, в команді Трампа, і сподівалися, що це буде та людина, яка буде вести так, от якраз дуже конструктивний діалог. Очевидно, що він буде збирати ту всю інформацію, буде формувати точку. Чи є зараз Келлог важливою фігурою? Ну, за тим рівнем, так, залучення його навіть ось фактично в процесі Мюнхену, ми можемо сказати, що ні, це не є настільки важлива фігура від того, принаймні так, як ми його очікували бачити. Ми не можемо тут зараз ще також трішки туману сказати, що Келлога відсунули, чи він не буде якимось чином впливати. Очевидно, відправляючи сюди і виконуючи свою місію, Трамп на нього розраховував, ну, власне, брав його з цією ціллю. Ось, і, скажімо так, ми будемо бачити от вже після повернення, наскільки риторика зміниться, так, в американського президента. Якщо після повернення, після розмови з Келлогом вона зміниться, тоді ми зможемо зробити висновок, що так, Келлог впливає і Келлог демонструє так якісь певні конструктивні речі. Тому от ми зараз працюємо, що маємо. На фоні тих всіх емоційних речей нам максимально треба лінію конструктиву вести з Келлогом. На всі булінги і заяви, які ми можемо бачити там в Твіттері чи будь-де інде, нам знову ж таки прийдеться це витримувати і вести конструктивну розмову.
До цього пресингу, який зараз несеться у бік українського політичного керівництва, звісно, що долучився Ілон Маск. Він там у Твіттері вже понаписував, що Зеленський, виявляється, ще якогось там американського журналіста вбив, про що ми до цього моменту не здогадувалися.
Так, 100%.
Справді був якийсь там тіктокер-пропагандист, який, зрештою, був арештований Службою безпеки України і через загострення хвороби, пневмонії або що, зрештою, помер на території України. Маск зараз підняв це питання, там вже більше року минуло від тих подій, підняв це питання в соцмережі X, в Твіттері, звинувативши Зеленського в вбивстві американського журналіста. Коротше, ці маніпуляції інформацією, вони продовжуються з боку Маска на адресу України і політичного керівництва України. І тут виникає питання, Дмитре, чи можемо ми всерйоз зараз розглядати сценарій подальшого загострення українсько-американських відносин у контексті, наприклад, відмови надавати Україні ті чи інші види і типи озброєння, наприклад, ракети до систем ППО, без яких ми не зможемо відбивати російські нальоти і напади повітряні, ракетні, або ж відключення системи Starlink, якою, як відомо, завідує, опікується саме Маск. Чи такі ризики існують?
Загалом так, такі ризики існують, тобто їх ніхто не скидав, це те, що лежить на порядку денному, і очевидно, що це є вже такі крайні кроки, але ми не можемо говорити про те, що від них не можуть, що їх не можуть задіяти. А от питання, чи будуть їх задіювати, так, як перші кроки, я думаю, що ні. Чому я так думаю? Тому що, знову ж таки, ми бачимо цей весь пресінг і цей весь булінг, так, навколо, чи цей тиск, так, навколо ось після мюнхенських подій, так, тобто ми бачимо ніби таку хвилю, яка безпосередньо пов'язана з тим, що ну, ви мусите чим скоріше прийняти ті умови, скоріше сісти за стіл, скоріше поступитися якимись речима певними, так, і будь ласка, та, тобто Трампу цікаво, Трампу немає червоних ліній, йому цікаво, от, чим скоріше укладена якась там угода про замороження бойових дій, яку він може виняти, як папірцем помахати і показати, що дивіться, це є перемога. Ось, і очевидно, що це не означає, ніби зараз, хоча так виглядає знову ж таки з цієї публічної риторики Трампа, що він фактично диктує так якісь умови під дудку там чи під флейту Путіна. Я би так не казав. Очевидно, що він повторює якусь певну риторику, очевидно, що він маніпулює певними речима, так, але знову ж таки в нього є от ціль, і він не бачить перешкод в тому, щоб все-таки добитися того, що він хоче, так, з цією угодою. А наша історія тут – це є все-таки опиратися, так, і мати свої інтереси, мати свою рацію. Тобто ми бачимо, що ми можемо сказати ні, і нічого, і все відбувається, тобто далі ведуться розмови. Стосовно використання, власне, коштів, стосовно постачання, ну, є контракти, які будуть виконуватися, так, їх ніхто раптово не перерве. Чому? Тому що це американський бізнес є в цьому зацікавлений, тобто вони будуть виконуватися. Питання нових постачань, так, це є велике питання. Тому, власне, наші європейські партнери і включилися в цю всю історію, запропонувавши і показуючи зараз про те, що дивіться, ми таки готові щось гарантувати. Ось і Великобританія, Стремер, зокрема, ось цю ідею з розміщення військ і також і підтримка виробництва буде зараз обговорювати, так, пропонуючи. Ну, тобто ми знаходимося в такому поки що хаотичному варіанті, так, нащупати якісь певні точки і сформувати якісь межі, так, в рамках яких будуть відбуватися подальші кроки. Ну, є дуже багато ніби шуму і емоцій зараз. Я би не відкидав ніби найгірші сценарії, але я би точно їх не ставив першими, так, що от все відбудеться буквально завтра.
Дмитро, дякую дуже тобі за діалог і оцінку ситуації. Дмитро Шеренговський разом із нами був в етері 24-го.